Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх одинадцятикласників, всіх тих, хто разом з нами продовжує опановувати курс профільної математики одинадцятого класу. Ми з вами добралися до останнього параграфу мого підручника. Він називається «Задача з параметрами». Цей параграф <laughs> найулюбленіший, мабуть, для вчителів і для учнів. Спробую, якщо все буде добре, показати вам тут два завдання. І перше завдання, яке ми сьогодні подивимося, яке я не можу назвати легким, знайти усі значення параметра, при кожному з яких рівняння ось таке має тільки один корінь. А маю сказати, що досвідчені розв'язувачі, коли на нього подивляться, на це рівняння, скажуть, да нібито не має бути тут якихось таких складностей, ну модуль розкриємо, ну будемо мати квадратне рівняння, нічого нібито такого складного тут не має бути. Ну, той спосіб, який я запропоную, буде містити декілька нестандартних кроків, деяк, деякі, деяку кількість кроків, яке, яка які набагато нам полегшать розв'язування цього завдання. Але спочатку, по традиції, звичайно, дуже хотілося б, я думаю, вас, вам би, шановні учні, вчителі, мабуть, також спробувати свої сили розв'язати це рівняння з параметром самостійно. Сподіваюся, у вас все вийшло. Сподіваюся, що ми звіримо відповіді. І перший крок, який тут треба зробити, перший крок якраз досить очевидний, на мою думку, для тих, хто трішечки має досвід розв'язування завдань з параметрами, можна навіть спиратися на те, що ми та от модуль будемо нібито розкривати. А ми можемо зразу сказати, що дуже проста ситуація, коли а дорівнює нулю. Коли а дорівнює нулю, ми підставляємо. І що ми з вами будемо мати? Ми будемо мати, що х дорівнює нулю єдиний корінь рівняння. А раз так, то ми відповідно а дорівнює нулю, ми його запишемо у відповідь, коли ми будемо її писати. Ну, а якщо а не дорівнює нулю. І отут цілком можливо, що вам, шановні учні, ваші вчителі дають ту саму пораду, яку даю я своїм учням. Коли ви не знаєте, з чого почати рівняння з параметром, спробуйте уявити, що замість параметра стоїть якесь число. Ну, наприклад, двійка. Тобто у вас один мінус два ікс дорівнює там щось там таке вже. Ну, можна навіть там на, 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 написати, що там буде дорівнювати, не принципово. Як би ви розв'язували? Ну, ми б розкривали модуль, ми б розглядали два випадки, розкривали модуль.
Х менше однієї другої, більше однієї другої, і працювали б в кожному випадку, розв'язали б, знайшли корені, написали б відповідь. Чи можна тут таким чином підійти? От давайте уявимо, що це моя чорнетка. Чи можемо ми тут почати з того, щоб... Ну, я можу, до речі, під знаком модуля і отак написати. Чи можемо ми розкривати модуль, таким чином підійти до цього завдання? Можемо чи ні? Мені здається, що можемо. Я просто не пробував таким способом розв'язувати. Але коли ми з вами будемо відповідати на питання, а коли підмодульний вираз більше нуля, нам доведеться ще це розбивати на дві гілочки, а більше нуля і а менше нуля. Тому що для а більше нуля ми з вами отримаємо е, більше нуля не дорівнює. Ми з вами отримаємо х більше або дорівнює один на а, для а менше нуля. Ми більше або менше або дорівнює, і, і вже там ще буде дві гілочки. Тобто ми фактично рівняння розпадеться на чотири гілочки. Е, ну, мені це явно не сподобалося. Явно не сподобалося. Тому той спосіб, який я вам запропоную, це і є той перший нестандартний крок, який ми з вами зараз спробуємо здійснити. Крок полягає, це досить неочікуваний крок. Я позначу один мінус ах новою буквою Т. Що це нам дає? По-перше, я звідси можу виразити акуратненько х. Ми ж не забули, що ми розглядаємо а не дорівнює нулю, не забули. Тому я можу легко виразити х. І наше рівняння стане рівнянням з, вже відповідно, не з х, а з t. Давайте я акуратно напишу. І після спрощень я вже підгляну, тому що t по модулю. Ось така ситуація. Давайте розглянемо наше рівняння один, яке дається, і наше рівняння два, яке ми отримали для t. Що дуже важливо розуміти, шановні учні, ми з вами x і t зв'язали лінійною залежністю. За умови, що а не дорівнює нулю, ця лінійна залежність встановлює взаємно однозначну відповідність між x і t.
Тому для тих значень параметра а, для яких рівняння два буде мати єдиний розв'язок у випадку а не дорівнює нулю, для цих самих t наше рівняння один буде також мати єдиний розв'язок. Тому наша задача зводиться до того, щоб для рівняння два знайти ті значення параметра а, що не дорівнює нулю, при яких наше рівняння два буде мати єдиний розв'язок. Шановні учні, якщо ви не дійшли до цього моменту, натисніть, будь ласка, паузу і вже починаючи з цього моменту, спробуйте розв'язати цю задачу з параметром. Сподіваюся, у вас вийшло, і ми звіримо відповіді. Як ми будемо розв'язувати це рівняння два? Як ми будемо давати відповідь на питання? Ну тут ми, ми вже розкриємо модуль тут, тут розкрити модуль просто. Тому давайте почнемо з випадку t більше нуля. Зараз я спробую взяти чорний. Отже, якщо t більше нуля, то цілком більше або дорівнює, то цілком очевидно, що модуль t це просто t. Ми маємо ось таке рівняння, ми можемо сміливо домножити на а, оскільки а не дорівнює нулю, і після спрощень отримаємо t квадрат плюс а мінус три t плюс два мінус а дорівнює нулю. Ну, по-перше, ті мої колеги-вчителі, можливо, деякі учні, які там люблять дуже теорему Вієта, можуть зразу знайти Т один одиничка, а Т два два мінус а, тому що їхній добуток два мінус а, їхня сума три мінус а, що відповідає теоремі Вієта. Хочу сказати, що щиро сподіваюся, що повернуться часи ЗНО, а не Ен Ем Те. Ну, для ЗНО, мабуть, це важкувате завдання, але все ж таки, коли ви знаходитесь на ЗНО, для того, щоб не помилитися, я завжди учням кажу, не жалійте час, знайдіть, будь ласка, дискримінант. І коли ви знайдете дискримінант, то ви побачите, ну, можна написати, ви побачите повний квадрат, і ми знайдемо, відповідно, два корені, які ми вже знайшли. Отже, ми, давайте я їх обведу. Отже, ми повинні дати на питання, давайте повернемося, для яких значення рівняння два має єдиний розв'язок. Ми поки що можемо дати відповідь на питання, коли єдиний розв'язок буде от на цій множині, на множині t більше або дорівнює нуля. Коли буде єдиний розв'язок на цій множині? Наша перша можливість.
Це коли Т один дорівнює Т два, тобто один дорівнює два мінус А, тобто А дорівнює одиниці. Це перша наша можливість. А друга наша можливість може так бути, що корінь два мінус А від'ємний і не задовольняє умову Т більше або дорівнює нуля. Може таке бути? Може, чому не може? Це А більше двох. Отже, А дорівнює одиниці і А більше двох. Це наше поки що претенденти, претенденти, я візьму в лапки претенденти на відповідь. Це поки що, це не можна вже писати відповідь, це претенденти. Тому, шановні учні, хто не дійшов до цього місця, може спробувати натиснути паузу і все-таки вже починаючи з цього місця довести завдання до кінця. Тут теж, та далі теж буде один дуже цікавий момент, який я вам покажу. Що робити далі, я думаю, здогадалися. Але, але в тому, що ми будемо робити далі, буде одна хитрість. А якщо t менше нуля, t по модулю мінус t, ми маємо ось таке рівняння. І після множення на а і відповідних спрощень, я вже підглянув свій сценарій, ось буде ось таке рівняння. І от коли ми з вами дійшли до цього рівняння, дуже важливе, дуже важливо зробити правильним, наші дії зробити раціональними. Правильними то ми їх можемо зробити в багатьох випадках. Важливо їх зробити раціональними. Якщо ми з вами зараз почнемо відповідати на питання, при яких значеннях параметра А, ось це рівняння там зірочка, наприклад, на множині t менше нуля має єдиний розв'язок, ми собі дуже поскладнимо нашу дію. Дуже поскладнимо. Чому? Тому що ми будемо робити зайву роботу. Давайте ми пригадаємо, що з першого пункту я не дарма залишив зеленим А дорівнює один і А більше двох – це претенденти на відповідь. Так давайте ці претенденти спробуємо розумно перевірити. В нас же інших нема. Ми шукаємо, тобто в нас є одна А дорівнює нулю, те, що піде в відповідь, ніхто не забув, звичайно. І в нас є претенденти, обведені зеленим. Ну так давайте претенденти перевіряти, навіщо мені зайва робота. А дорівнює одиниці. Якщо А дорівнює одиниці, ми маємо абсолютно конкретне рівняння t квадрат плюс один дорівнює нулю, яке розв'язків немає. Отже, при а дорівнює одиниці в першій гілочці ми отримали єдиний корінь одиницю, в другій гілочці ми коренів не отримали, тому при а дорівнює одиниці наше рівняння два для t, а тому і рівняння один для х має єдиний розв'язок. Тому а дорівнює одиниці так само піде у відповідь, як і а дорівнює нулю. Для а більше двох дослідження трішечки важче буде, але воно набагато було б легше, воно буде набагато легше, якби ми відповідали на питання, при яких значеннях а зірочка має єдиний корінь, на t менше нуля і так далі. Отже, давайте я покажу, як елегантно можна рівняння зірочка проаналізувати для а більше двох. Спочатку знайдемо дискримінант. Ну, не знайдемо, напишемо, неправильно кажу. Ось я написав дискримінант. Тільки я його погано пишу. Ну, можна написати чотири, а мінус два, щоб ви швидше побачили, до речі кажучи. Отже, давайте дискримінант. Перше в нас вираз невід'ємний, додатній або нуль, а другий вираз, ми ж досліджуємо з вами а більше двох, а другий вираз додатній. Отже, наш дискримінант більше нуля для всіх а більше двох. Ага, дискримінант більше нуля. Має два різних кореня, але два різних кореня загалом. А як буде з множиною е, t менше нуля? Значить, нехай Т три і Т чотири корені рівняння зірочка. Тоді, за теоремою Вієта, Т три на Т чотири це буде два мінуса, а в нас а менше двох, тому цей добуток від'ємний. Якщо Т три на Т чотири, два різних числа у добутку дають від'ємне число. Один з них від'ємний, а інший додатній. А якщо один з них від'ємний, ну, наприклад, Т три, то Т три буде задовольняти t менше нуля, і таким чином на множині t менше нуля для всіх значень а більше двох ми отримаємо ще один корінь. Тому для а більше двох, ну, як мінімум, у нас є два корені у вихідного, ну, у урівняння два для t, а тому і урівняння один. Тому для а більше двох ніяких більше розв'язків нашої задачі ми не отримаємо. Отже, умова задачі задовольняє два т, нуль і одиничка.
Ну що, зверніть увагу на ці два дуже нестандартних кроки, на, на мою думку. Можливо, вони стандартні для, для дуже досвідчених розв'язувачів. Перший нестандартний крок – це коли ми з вами позначаємо. Ось так, на перший погляд, ми, ми нічого не виграємо, але ми виграли досить багато. А другий стандартний крок, зверніть увагу на те, що ми, не переві... що ми перевіряємо тільки претенденти. Причому претендент А дорівнює одиниці перевірити дійсно дуже легко, а для А дорівнює двох ось такий досить красивий, елегантний спосіб. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, <laughs> особливо корисно, можливо, навіть цікаво. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Сподіваюся на ще одну зустріч в цьому напрочуд важливому параграфі мого підручника. До побачення.